Здравствуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на середу, на 9 квітня 2025 року. Перша чверть. Місяць у знаку Діви. День місяця 11 та 12, який розпочнеться о 16 годині. Про першу чверть, про зміцнення організму на першу чверть розкажу вам в першу чергу. Перша чверть, перша фаза місячного циклу. Це місяць, що росте. У ній відзначається поліпшення стану здоров'я завдяки припливу нових сил. Це сприятливий час для змін. Можна змінити свій стиль, це сприятливий час для різних перестановок, також у будинку. Місяць, що росте, хороша пора для свят та вечірок. Не сидіть на місці, рухайтесь, а місяць наповнить вас силою і енергією, додасть бадьорості. У цей період корисно зайнятися зміцненням імунітету, гнучкості хребта та збільшенням м'язової маси. Фізичні вправи принесуть максимум користі, а їхню силу можна розраховувати впродовж всього місяця. Місяць завжди залишається 2-3 дні в одному із знаків зодіаку. У календарях молодий місяць частіше всього обозначається як чорний кружочок. У цей короткий час панує вплив особливого імпульсу на людей та на тварин та на рослини. Наприклад, якщо десь хтось в один день постить без їжі, то він попереджає багато хвороб, тому що готовність організму до очищення від шлаків у цей день найвища. Якщо людина хоче звільнитися від поганих звичок, то цей день більше підходящий для старту, чим любий другий. А все, що повинно бути введено в організм, що його будує та укріплює, це має на протязі першої чверті подвійну силу. Якщо ви насправді задумалися над тим, щоб покращити стан свого здоров'я, то уважно прислухайтеся до себе та до місячних ритмів та до енергетики місячних днів. А тепер трошки про 11-ту місячну добу, символ якої – вогняний меч або ж корона. 11-й місячний день – це день енергетичного піку всього місячного місяця. Концентрація енергії настільки велика, що будь-яка дія, виконана в цей час, наділяється просто нищівною силою. І з цієї причини для багатьох людей він може бути дуже небезпечним. Якщо людина не знайде сили в собі і своїх здібностей управляти таким потоком, то той потік буде управляти самою людиною.
І тоді вже ніхто не зможе гарантувати, що 11-та місячна доба закінчиться без травми і без каліцтва. Справа в тому, що будь-яке діло, розпочате в цей період, підключається до безмежного резервуару космічної енергії, але переривання її хоч на мить космос сприймає як відмову від енергетичної допомоги, і тому захід знеструмлюється, і з нього виходить життя, і він помирає. Отже, в 11-й місячний день треба починати тільки ті справи, що вимагають повної віддачі, не тільки фізичних сил, а й душевних, і доводити їх треба до свого логічного завершення, слід за будь-яку ціну, інакше всі ваші дії втратять сенс. Енергія цього дня, вона не просто активна, вона ще й агресивна. Стародавні придворні астрологи, ну звіздочоти, як їх називали, навіть радили своїм правителям впроваджувати агресивні реформи саме в цей день місячного календаря. В цей день треба рухатись, рухатися до наміченої мети, а пасивний сидячий спосіб життя небажаний, але й перегружати себе роботою теж не варто. Це день перемоги над страхом смерті, зв'язаний із космічною енергією та пробудженням у людині таємних прихованих резервів, які можуть її повністю перевтілити. Ці емоції дня залежать від духовної зрілості. В цей день навалюється страх смерті. Це прекрасний день для роботи над собою та подолання в собі зла та негативу. У цей день радять займатися духовними практиками. Вони допоможуть оволодіти енергіями свого тіла. А ще в цей день дуже добре помолитися. Для молитви це дуже добрий день. Любі мої, зараз місяць стоїть у знаку Діва. Про характеристику місячних енергій місяця, який стоїть у знаку Діви, я розповім вам у своєму відео. Давайте побалакаємо. На все добре. Я вас люблю, я вам бажаю добра. З вами була бабка Люся. До завтра.